Ой, не можу я цих жіночок. Ну, що я можу сказати, жіночки 40+, особливо деякі, це просто фантастика якась. Ну, в них і почуття гумору є, ну і просто взагалі. Ну, я так розумію, питання з підйобчиком. <clears throat> А в 40-річних корнішон ще працює? Звичайно ж ні. Ти що? 40-річні чоловіки, це зазвичай все вже, в них нічого не працює. От як 40 років стукнуло, на другий день все вже. Ноль на масу, як там писала, одна, мінус, просто мінус, да. Бо ще не знаю. Типу, дана панянка <clears throat> натякає, що вона з такими не зіштовхувалась. Типа старі чели, <clears throat> а вона тільки по молодичелах виступає. Ну, що я можу сказати? Ну, молодець, от прям реально молодець, красоточка, молоді тебе цінять, це дуже добре. Що я можу сказати? Жіночки, будьте як дана пані, і у вас все буде класно. А 40-річні, ну що я можу сказати, чоловіки, до речі, наголошу, ну не щастить їм, тому що жіночки або їм такі попадаються зазвичай, як вони пишуть, або, ну, відки я знаю. Да, щось з цим треба робити. <clears throat>